Сьогодні, 10 лютого, ворог випустив по Україні 71 ракету. Українським захисникам вдалося збити 61. Таку інформацію повідомляють Повітряні сили Збройних сил України. Разом з тим, сьогодні ліквідували 5 шахідів. Ракети, до слова, цього дня збивали і над сусідньою Львівською областю. Одна із ракет, як повідомив голова Львівської обласної військової адміністрації, впала неподалік автобусної зупинки. На щастя, вона не вибухнула. Надзвичайники працювали над її знешкодженням. На жаль, у 6 областях є прильоти по об'єктах енергетичної інфраструктури. Як зазначив міністр енергетики Герман Галущенко, найскладніша ситуація нині у Запорізькій, Харківській та Хмельницькій областях. «Укренерго» наголошує, що через ракетну атаку в енергосистемі спостерігається значний дефіцит.